Kómma Resident Mix.
Так, знову в прямому ефірі. Надіслав посилання. Трошечки мені прикрили трансляцію, нічого страшного. Видалиться музичка і залишиться трансляція. Ну, можливо, але ж в ловця не 100% шанс накласти провокацію. І бачиш, і швидкість в ловця. Швидкість, хоча 182, хоча б 250. Хоча б 250 була швидкість. Ну, шкода, що не можна подивитися зараз. Я не чув, у мене вона так грає фоном і настільки тихенько, що я її майже і не чую. Ну, Молі провокація, ну, але ж треба. В Молі не завжди лягає провокація на два ходи. Ось, Молі треба вкачати таланти. Вкачати таланти. Зараз. Де він у нас? По-моєму, ось це. Ні. Ось цей треба. Майстер ворожіння, щоб вона накладала на два ходи. Ага. На провокацію не діє. Так.
Та ну, на жаль, в тебе немає в що їх одягати, розумієш? Тут на аккаунті немає шмоточок. Ну, ти не був на початку стріма. Я розповідав, що в мене за ну, майже 6 років гри в мене на арбітрі, це залив, у мене стояв синій бронік. Тобто ось такий синій бронік. Тут гра не в швидку. Тобі, щоб вийти на гарний стабільний фарм гідри, другої гідри з ключа, тобі потрібно буде, ну, умовно кажучи, десь місяці два. Це якщо займатися провокацією на два ходи, так. Провокація на два. Але в мене іноді на один хід накидувала. І це було дуже, дуже печально. Фарм шмота тут іде дуже і дуже довго. Ось, щоб щось випало гарне з дракона. Ось, 20-й. Ага. Тобі не дає. А, це важкий вже. Це важкий режим. Проходиться завдяки Тоширо. Ну дивись, ну це гарно. Ну ось, фортецю, ось тобі ось цього дядьку треба от сюди йти, щоб душі здобувати. Андрію, тут гра розрахована на постійний фарм. Ну ось. А скільки? Ну я не знаю, ну декілька років закривалась велика зала. Ось для того, щоб мати підвищені стати. От.
Ну, приблизно пачку тобі намалювали. Шмот, дивись. Ну, каже, що подарували. Ось, шмоточки. Ну, в принципі, все. Для того, щоб мати і батько. Ось цей сет. Точність плюс швидкість. Він в кузні крафтиться. Ось, в кузні. І треба фармити війни фракцій. Ось, це дуже не швидко. І ось цей шмот, він дуже гарно підійде для Моллі. Ось цей сет. Бо він дає точності. Ну, в принципі, ось цього має вистачати на другу гідру. А інше даєш на виживаємість. Ось, і не забуваєш про швидкість. Ось, гарненько. Тут швидкість. Ось цей дядько повинен гарно бити, йому потрібно більше атаки. Ось, тут треба зірочки прокачати, щоб можна було надягти біжутерію. Ось, вони здобуваються. Ось тут, в форті духу. Він відкриється, бачиш, у четвер. Ось, тобі туди йти і треба вибивати баночки. Тобто це, ну, я скажу, дуже початковий рівень. Дуже початковий. І грати прийдеться доволі довго. Герої є на аккаунті гарні. Ось. І це, так би мовити, непогано. То, що ти ще не можеш закривати другу гідру з ключа. Ось, тобі б шостого кланбоса бити за ключ і п'ятого за ключ. Ну, в принципі, тоді буде і четвертий закриватися. Ось. Щоб мати уламочки, щоб мати різноманіття персонажів. Де він? Епік. Зараз тобі покажу.
Ось ця Уго. Дуже класна на гідру. І хіл іде. Хоча я не знаю, як з Тоширо, бо там буде постійно висіти паразит. Можливо, вони будуть самі відхилюватися. Ось. Ну, тут в залі качати точність ось синю. Ось, і зелену. Щоб дати і Моллі точність, і Сун Вуконгу. Тож, такі справи. Сподіваюся, що допоміг. З сетами, ну, поки що рано. В принципі, вдягаєш те, що є. Ось цьому дядьки класно було б ігнор захисту. Ось, ігнор захисту можна нафармити в місті. Ось воно прокляте місто. Не видно тут всіх артефактів. Йому б ігнор захисту, і він дуже гарно б'є. Ось, ну плюс і так само не втрачати точність, швидкість, крит шанс, крит шкоду. Ось воно ігнорує 25 захисту ворога. Ось це один сет. Ось цей сет лише 5 ігнору дає. Ось цей дає ще плюс 10 крит шанса. А ось він сет згубності з міста, який дає за 6 штук ігнорування 35%. Ну, щоб зібрати гарні стати, ну це роки гри. І я не знаю, як тобі буде це цікаво або ні. Ну, фея, так, згоден. Ось. Вежу, якщо не проходиш далі важку, переключайся на звичайний режим. Ось, тут десь на 40-му поверсі буде фея, і намагайся її фармити. З неї гарний сет на ігнор захисту буде. Не сет буде випадати, а саме частки для його крафту. Ось цей летальність.
Камінці раджу відкривати тоді, коли будуть давати X2. Не вестися на X10, X15, X25. Ось, краще під X2 відкривати. Ну так, Вовчик, ти правий, <laughs> це вічність, ще й дітям дістанеться. Ну, ось, Андрію, сподіваюсь, що я тобі зміг якось допомогти. Ось. Ну, спробуєш, передивишся запис, подивишся, які герої ставили, що казали. І як відновляться ключі, це вже буде завтра. Ну, ось, десь о 16 годині зможеш потестувати ту пачку. Так, виходжу з цього аккаунта і зайду на свій, вдарю облогу. Ну, Вов, ну що, погана гра? Ну, вона затягує цей фарм, я не знаю, це вже як на роботу ходиш, але приємно, коли дістаєш нужних персонажів. Так, заходжу до себе. Заходжу, відкриваю екран, проговорю для себе, щоб не забути показати зображення. Андрію, кланового боса треба фармити і відбивати ключики, з нього випадають дуже гарні сети. Ось зараз для тебе це буде сет на атаку додатковий і здоров'я. В принципі, ось запеклість, який додає атаку і ігнор. Ось. Ну, дуже допоможе на початку гри. І так само безсмертя на героїв здоров'я теж дуже допоможе.
Так, іду, закриваю, сподіваюсь, закрию цитадель суперника. Подивлюсь, хто там і що в нього, в чому. Кого б поставити? Кого б поставити? Подивлюсь. Ось так. Ось так подивлюся. Так, ну тут 270. В мого Фабіана трошки не вистачає до 400. 395. Але він вже раз грав, тому я не хотів би його втрачати. Там вівця стоїть, тут молоточок. Ну, подивимося, хто в нього перший походить. Так, а скільки в мого ловця? Угу. Зараз спробую. Треба щось буде продавати. Треба когось брати роздягненого, щоб перекинути. Так. Аура на швидкість. Так, старався, старався. Так, і це теж як. Та ну, я думаю, що ніхто місце не займе.
Ля, і всі як назло. О, можна на цього надягти. 350 буде. Ну окей. Ага. Все одно щось треба. Щось на когось треба одягти. Або щось комусь продати. Я знаю, що це буде. Це збереження. У мене його дуже багато. Дуже і дуже багато. І такого, що... Та ні, воно не зарахує поразку, я ж не зайшов в бій. Це просто висить. Так, не забути, що я коня роздягав. Так. 370. Окей.
Time and time again, try to ignore it and pretend, but you and I got something special going on.
Так, а як же ще того зайця звуть? Якби знать.
And though we've gone our separate ways, evidently nothing's changed.
Ось він.
That's you and I got something so strong.
370 швидкості і плюс 20.
Could it be that this is destiny? Or is it just the summer sun? Imagination's got the best of me. When I think of you, girl, I feel you're the only one, the only one.
Так, ну я його по швидкості обганяю і, в принципі... Так, що тут? Паразита. Ех, якщо він ще в соло їх шотне. Ні. Ходить Фабіан, потім Марічка. Перехід. Ну тут явно кінь буде. Тут явно буде кінь.
Так, зараз на 2 хвилинки відійду і прийду. Так, я вже тут. Дякую, що зачекали, якщо чекали. Так, вдягаю назад Фабіана і коня. Літка, так, я думав Карніджа поставити. Та й Лідія теж пасівкою дуже гарно зайде. Так, і коню повернемо стяг його. Так. Кінь. На Фабіані всього лише дві зірочки, хотілося б багато більше. Я не знаю, Карніж тут якось престижніше виглядає. Ось. Як на мене, то так. Обожнюю анкорою грати. В принципі, такий пак, як і в минулий.
О, ти диви який. Цікаво, цікаво. І конь перезаряджений. Кістка лягла на два ходи. Дуже добре. Це дуже добре. Ризикована гра. Може коня перезарядить? Ні, Фабіана перезарядила. Ну, теж непогано. Теж непогано. Так, ріжемо полоску Фабіану. І конем завершуємо. Майже. Ну, такий в нього Фабіан вийшов або сопровий, або я не знаю, що там спрацювало, чому його не перезарядили. Так, цитадель закрита. І в нас є нагороди. Якісь нагороди є. Так, два перегравання, один сувой. Релік. Так, відпишусь своїм хлопцям, що закрив. Так, друзі, дякую велике всім, що були зі мною на стрімі. Дякую, що підтримали. На сьогодні трансляцію буду завершувати. Запрошую всіх підписатися на канал. Ось, нагадаю про розіграш, який буде, коли набереться 100 підписників. Попрошу підписатися і зайти в телеграм-чат, щоб мені було легше вас збирати на наступні стріми. Ось. І всім гарної, тихої, мирної ночі. Все, дякую.